Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. В попередньому своєму відео я показував, як виглядають сто грам сухої спеції шафран. От, а отак от вони виглядають, якщо запакувати їх, ці сто грам спеції, в оригінальну скляну упаковку. От у цій скляній баночці знаходиться сто грам сухої спеції шафран. До цієї скляної оригінальної упаковки є ще дерев'яний ящичок, ось такий от, теж оригінальний, із нашим логотипом. Логотипом крокус. От. Симпатично виглядає. Ну, до чого це все я веду? Справа в тому, що дуже часто в багатьох у нас стає питання, що подарувати на день народження або ювілей якійсь дуже хорошій та поважній людині. Та ще й такій людині, у якої вже все є. Як кажуть, що подарувати брату депутата? Ну, це жарт. А якщо серйозно, то ось вам вирішення проблеми. Подаруйте сто грам шафрану. Шафран – це дорого, це оригінально, це красиво і шикарно. Це королівський подарунок, бо таке можуть подарувати або королі, або королям. Недарма ж шафран називають королівською спецією. Так що звертайтесь, замовляйте. А для особливо вишуканих та досвідчених в шафрані можемо і кілограм шафрану запропонувати. Шафрану багато не буває. Чим більше, тим оригінальніше.